Відучора влада Житомира активно звітує, як прибирає дороги міста від снігу та долає наслідки хуртовини, що намела місячну норму опадів. До прикладу, заступник міського голови Дмитро Ткачук опублікував на своїй сторінці у соцмережі відеозвіт, як виглядають дороги міста 24 січня після нічного прибирання. Втім, ми вирішили поцікавитися у самих жителів, як вони оцінюють якість прибирання міста.
Погана якість. Слизькі тротуари взагалі не можна йти, я вам так скажу. Таке враження, що взагалі не прибирається в городі.
Хороша якість від снігу прибирання, особливо для доріг. Дуже хорошо прибирається сніг.
Если честно, то тротуары плохо очищены, центр – да, а во дворах то нет.
Ну, нигде ж не убирают. Это только вот, ну, вроде как сейчас убрали, но а так нигде не убирают.
Вчора я не виходила, тому що побоялася. <laughs> Настільки було так з вікон все заметене. Ну, сьогодні вроді посипано, трохи прочищене. А взагалі, коли був гололід, то я ходила по проїжджій частині, тому що тротуари були абсолютно слизькі. А у мене вже є досвід зламаної ноги. Тому Саме через слизьку дорогу.
Саме через слизькі тротуари.
Тому бажаю бути кращим.
Местами є, хороша, местами погана дорога, геть погана.
Дуже погано прибирають місто, слизько, кучугури ці наметені. Погано все.
Дороги чисті, машини їздять. Ну і то добре. Ходить і їде.
Чесно, сьогодні трошки було складно, так як мене сьогодні розвернуло. В принципі, прибирання, я бачу, що техніка працює, але, як бачите самі, каша на дорогі – це ускладнює наш рух. В плані того, наприклад, навіть людям, при тому, що їм потрібно швидше добратися до робочого місця, ми не можемо, тому як швидкість там не більше 30 км, щоб не создавати аварійних ситуацій. В районі Польової це, скажімо так, проїзд повз ботанічний сад. Я сьогодні там їхав, там не дуже прибрано. Плюс віддалені райони, це промислова, там, ну, взагалі туди добиратися. Ну і плюс сама якість доріг заставляє ще, <laughs> не знаю, чи варто їх взагалі прибирати, снігом присипло, де ям менше стало.